Останній бій. Я не можу більше дихати, не можу більше бачити світла в кінці тунелю. Я хочу зупинитись і завмерти так, щоб ніхто цього не помітив. Але забуваю про те, що цього і так ніхто не помічає, бо я один і нікого немає навколо. Війна, мить, яка зупинила моє життя назавжди, розділивши все на до та, але ніякого після немає, коли гине навколо стільки людей, коли знищують націю, найрідніших людей в світі, моїх українців. Я хочу бігти з усіх сил туди, додому, до рідного краю, а потім розумію, що я не маю цього, не маю того місця, яке звуть домом. Розумію, що не маю нікого, хто б мене там зустрів вдома. І знов стає тяжко дихати. Сльози котяться, як ріка по обличчю, а серце калатає так швидко, що я ледь встигаю ковтати повітря в легені. Біль у грудях настільки пекучий, що ноги німіють від того, і тільки розум намагається хаотично рухатись всередині мене, щоб знайти вихід з усього, що відбувається. Але це марна справа для нього, бо серце вже не хоче битись у грудях. Очі не можуть перестати лити сльози, і все тіло обм'якло від болю. Я не знаю, куди йти у цій темряві. Не відчуваю навіть того легенького вітерця в голові, який міг би розвіяти весь цей біль всередині мене зараз. Я хочу зупинити цей біль вже нарешті, зупинити назавжди. Я більше не можу відчувати це фізично і морально. Я не витримую вже цього, і ця самотність, усвідомлення того, що ти нікому не потрібний. Це найстрашніший мій сон з самого дитинства. І це відбувається зараз. Самотність, в якій я залишаюсь один на один з моїми найстрашнішими думками. І я задихаюсь і не можу дихати від болю, бо бачу навколо людей, які гинуть. Війна. І навколо лиш тиша, яка мене лякає, тиша не в повітрі, бо там вже 2 роки голосно лунають сирени, які несуть з собою гучний політ шахедів. Тиша в моїй голові. Бо я не знаю, як зупинити цю сирену, яка приносить стільки болю і втрат. Тиша всередині мене, тиша, при якій нічого не відчуваєш, і коли не чуєш розум, тіло і навіть серце мовчить, коли намагаєшся дихати. Ти наче дихаєш, як і раніше, але тиша перекриває навіть вдих і видих при твоєму диханні. Ти намагаєшся сконцентруватись на цій тиші, бо тиша ніби повинна лікувати, але ж ні. Ця тиша поглинає, наче прірва.
Вона бездонна, вона лякає. Вона одна чорна пляма серед навколишнього світу, яка повністю поглинає тебе. А ти стоїш. Твої очі закриті, дихання починає давити в груди настільки сильно, що наступає паніка, страх та нерозуміння, що буде далі. Тиша повністю поглинає тебе. Тіло стає ватним, і ти провалюєшся в цю прірву. Твій розум не контролює твої дії, серце зжимається від болю та страху, а ти тихо, як та тиша, помираєш всім своїм тілом ніби назавжди. Ти хотів би мати поруч хоч когось, хто схопив би тебе за руку, щоб витягнути з тієї прірви, яка поглинає все швидше і швидше. Ти в повітрі ніби шукаєш цю руку, а потім розумієш, що ти один. Тільки ти і тиша, яка все ще не відпускає тебе. І поки ти падаєш в цю прірву, в тебе немає ніяких інших думок, окрім однієї. Страх, який поглинає все твоє тіло і серце, яке зжалось від болю і самотності, від втрат та страшного запаху крові навколо. Тобі здається, що ти кричиш увесь голос і благаєш про допомогу, але тебе ніхто не чує. Ти один, один в цій тиші. А потім ти відчуваєш біль від удару, бо ти досяг дна тієї прірви. Та наступає розуміння, що тіло померло і більше не дихає. І тільки десь там, далеко, в глибині твоїх грудей, тихо б'ється серце, яке ще має трохи надії на те, що це було найгірше, що могло трапитись з тобою. Серце б'ється так повільно, як тільки ти можеш собі уявити, на протязі довгого часу, поки кров не почне приходити в норму, щоб запустити процес відновлення. Твоє тіло ще й досі не рухається. Тиша навколо вже не лякає, бо ти ментально помер тілом. Але ти просто лежиш і потроху починаєш відчувати своє серце, яке набирає ритм, щоб дати тобі надію, що ти ще можеш жити і вибратись з тієї тиші, туди, де немає цієї клятої війни. Твої очі закриті, бо там над тобою летять пулі, від яких гинуть твої побратими. І ти розумієш, що тиша перетворює твоє життя на щастя, бо ти не чуєш, як ці пулі створюють гучний свист, а потім ти тихо радієш. Радієш від того, що твоє серце стук за стуком наповнює твоє тіло кров'ю, яка дає тобі надію, що ти ще живий. Живий в цьому світі, але де гинуть навколо тебе твої побратими, з якими ти пліч-опліч стояв в обороні за свою землю. Твій розум починає бунтувати, але ти розумієш, що маєш зібрати в собі всі свої сили, сили, щоб тримати останній бій за свою Україну, щоб зустріти перемогу Слава Україні та нашим воїнам! Я вірю в вас! Тримаймося!